Вітаю! Всім гарного дня чи вечора. Сьогодні отримала посилочку із текстилем і вирішила вам трошки показати, хоча їздила на барахолку за посудом, але із барахолки привезла деякі речі, деякий текстиль. Там в основному вишиті рушники, ну, вишиті такі вишивки, одним словом. Так, і ось перед вами лежить така скатертина. Я її навмисне поклала на темну, на темну скатертину, щоб її було гарно видно. Вона <clears throat> вишита, вишивка, мені, ну, мені здається, і та вишивка машинна. Це не мені здається, мабуть, воно так і є. Вишивка машинна. Вона повністю вся вишита, повністю вся по краях, лише серединка така от біленька. Ну, вона навіть і не біленька, вона е, вишита на такому ніби льняному полотні. Мені здається, що це льон. Ось. І зараз я вам скажу розміри цієї скатертини. Це чайна скатертина вісімдесят на, мабуть, вісімдесят. Зараз розверну, подивлюся. Ну, вісімдесят на вісімдесят два, десь так. Ну, це я міряла по цих зубчиках. Таких виражених плям якихось е, я не бачила. Ну, їх не видно. Мені здається, що вона нею не користувалася такою скатертиною. Дуже гарна така, це чайна скатертина. Ось я її так склала. Ось так вона виглядає. Дивіться, дуже гарна така, ніжно-рожеві е, ниточки тут. Мені здається, це ірис нитки. Ось така скатертина. І така скатертина буде коштувати триста гривень. Хто бажає придбати, будь ласка, звертайтеся. Далі ось така ніжна скатертина. Вона е, серединка біленька, Тут ось на куточках такі ніби ромашечки вишиті. Мені здається, це також машинна вишивка. І таким зеленим, зеленими нитками зеленого кольору вишит, вишито, вишитий край. Ну, це виворіт, а це ось лице. Ось я зараз вам її розверну повністю. Вона така біленька, ніжна, ніжна така скатертинка. Ось тут ось вишивка тонесенька люрексом, такі завитушечки. І ось така. Вона чистесенька, білесенька. Я, ви знаєте, отримала сьогодні, нічого не прала, показую, як є. Звичайно, посилка велика, все не можу показати в одному відео. Багато є різних виробів. Да, до речі, я не сказала розміри, ну то я вже так поміряю. Ну, вона також вісімдесят на вісімдесят. Також чайна така скатертина. Така скатертина буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Далі е, знову ось така скатертина, вишита в техніці ришельє. Ось, я думаю, вам гарно видно. Така вона і по краях. Дивіться, така вишивка на вуглах, по кутках ось такі, така вишивка. Вибито, у нас також називають це вибито. Тут такі є ось ще вишивка е, білими ниточками. Тканинка така цупкенька, ніби вона накрохмалена, таке відчуття, але не знаю, та я не думаю, що її хтось крохмалив. Розміри також вісімдесят два, як дивитися по цих зубчиках. От, вона також вся чистесенька, білесенька, акуратненька. Така скатертина, також ще на перон називають їх, буде коштувати двісті гривень. Так. Далі ось таке мереживо. Доріжка, чи як назвати? Ну да, доріжка, мабуть. Звичайно, є тут такі трішки ось ниточки по краях, але я не бачила, щоб десь вона була так пошкоджена, щоб десь була розірва, розірване воно. По краях трішки там ось ниточки Пообсмикувані, їх можна пообрізати. Ось я показую. Ось тут також по краєчках є такі трішки, ну, воно і не пошкоджене, а десь повисмикувалися ниточки. Але всередині вона вся ціленька, не порвана. Ось така, дивіться, я її розкладу на синьому, на синій скатертині. І розміри цієї доріжки, розміри цієї доріжки дев'яносто сантиметрів на тридцять два, тридцять три, тридцять два. Ось така доріжка. Коштуватиме вона сто п'ятдесят гривень. За рахунок того, що там є пошкодження ось такі трішки. Ну, не пошкодження, ну ниточки по краях повисмикувалися. Так, далі, ну, ось така скатертина. Це скатертина тематична, вона новорічна. Тут вишивка також є, але це вишивка машинна. Ну, що поклали у посилку, те вже й поклали. Але вона дуже гарна, гарне збереження. Мені здається, що вона, мабуть, нова. Ну, можливо, і не нова, але чистесенька, ніде ніякої плямки немає. Це все машинна робота. Ось із цієї сторони. Ось так вона виглядає з цієї сторони. Та ні, мені здається, вона нова, тому що тут навіть нитки рівненькі, не, не, поз, не поскручувалися при пранні. Так, ну, хоч і не по темі новорічна, але показую, що є. Так, і розміри сімдесят шість з однієї сторони. Так, і сімдесят вісім з другої сторони. Ну, це ж тканина, вона не може бути ідеально рівною. І така скатертина, можливо, хто бажає, сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Так. Далі в мене є ось така скатертина. Ну, це така ніжна, така ніжна скатертина. Дивіться. Тут такі рожеві трояндочки. Ось це по центру. Це все вишивка.
Тут також ось такі трояндочки, букетики. І ось такі букетики на у куточках. У всіх чотирьох куточках така ось вишивка. І е, по краю зубчики оверловані е, зелененькою також ниточкою. Вона вся в дуже гарному стані. Зараз вам скажу розміри. Ну, розміри також вісімдесят, мабуть, на вісімдесят. Ось так вона виглядає складена. Як вам показати, ось так виглядає вона складена. Також дуже ніжна така скатертина чи серветка, хто як назве. Така скатертина буде коштувати двісті гривень. Так. І на сьогодні остання скатертина ось така. Дуже гарна. Вона також зроблена, тут дивіться, техніка рішельє є, і вишивка. Край у неї е, просто зарублений. Тут ось лише по куточках такі квіточки вишиті, все, весь малюнок або вся вишивка е, посередині. Ось тут. Вона такого, ну, не молочного, навіть більше бежевого такого кольору. Ось, дивіться, вишивка. Дуже гарна, якісно все зроблено. Так, це ось виворіт, також дуже акуратний. Розміри цієї скатертини зараз я вам озвучу, поміряю. Так, вісімдесят чотири, ну, мабуть, на вісімдесят чотири, можливо, вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Ось така скатертинка. Вона також в дуже гарному стані. Ось так виглядає серединка. Не знаю, як я показала, <laughs> я старалася. Немає тут плямок, я не бачила в крайньому випадку. Така скатертина буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Ось на сьогодні у мене такий невеличкий огляд. В основному це скатертини. Невеличкий такий огляд. Є ще багато е, білих наперонів або серветок, або скатертин, хто як назве. Є вишивка ручна. Я покажу вам в наступному відео. Я вам щиро всім дякую. Підписуйтесь, підтримуйте мене вподобайками. Тихої вам мирної ночі. Всім міцного здоров'я, миру, добра і до нових зустрічей!